Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Інколи хочеться приготувати щось швидко і смачно, солоденьке. І ось сьогодні я розповім, що можна приготувати швидко, смачно, все в одній ємності і солоденьке, саме головне. Ми сьогодні будемо з вами готувати манник. Для приготування нашого, скажімо так, десерту будемо використовувати наступні інгредієнти. Це манка, один стакан. Стакан у мене двісті грам. Мука двісті грам, пакетик ванільного цукру, три яйця, стакан цукру, знову ж таки двісті грам, щепотка солі, соняшникова олія приблизно сто-сто двадцять мілілітрів, одна, ну трішки більше, ніж половина чайної ложки соди, трішки, друзі, е, звичайного маку для прикрашування, скажімо так, внутрішньої частини нашого манника. Манник ми будемо робити двохкольоровий, тому ще дві столових ложки какао. І триста, можете трішки більше, триста п'ятдесят мілілітрів кефіру. Кефір у мене три і два відсотка жирності. Все, як бачите, зовсім небагато інгредієнтів. Тож почнемо з того, що почнемо замішувати основу нашого тіста. Для цього у ємність для замішування ми додали нашу манку. Додаємо також сюди цукор. Додаємо сюди ванільний цукор і кефір. І добре перемішуємо вінчиком ці інгредієнти. Після того, як перемішаємо більш-менш до однорідної маси, ми відставимо їх на хвилин двадцять п'ять-тридцять, тим самим дамо можливість нашій манці набухнути. Повірте, так манник буде набагато смачніший. Як бачите, все дуже швидко і просто. Перемішуємо, відставляємо на тридцять хвилин для того, щоб манка набухла. Пройшло тридцять хвилин, наша манка добре набухла. Тепер додаємо сюди яйця. І знову ж таки добре це все перемішуємо вінчиком до однорідної маси. Всі подальші інгредієнти, що ми будемо додавати в нашу ємність для замішування, друзі, ми будемо обов'язково після кожного інгредієнта добре перемішувати нашу масу до однорідності.
Ось так. Тепер до муки ми додаємо щепотку солі. Ось так. Додаємо соду і обережно перемішуємо ложкою. Перемішали, тепер додаємо олію. Це я вам показував маленьку ємність для прикладу. Але, як я і сказав, ми додаємо олії сто - сто двадцять мілілітрів. Я взяв сто двадцять, друзі, мілілітрів. Знову ж таки, це все гарно перемішуємо до однорідної консистенції. І додаємо сюди муку з сіллю і содою. Замішуємо наше тісто. Додаю сюди також приблизно чайну ложечку неповну маку. Знову ж таки, також перемішую. Це щоб така, знаєте, була красива внутрішня складова нашого манника. І тепер давайте скуштуємо трішки. М. Дуже смачне тісто. Тепер ми половинку цього тіста додаємо в іншу ємність. Тепер сюди додаємо какао. І добре це все перемішуємо. Тепер, друзі, беремо форму для випікання, де ми будемо випікати. У мене вона така трішки рельєфна. І змащуємо її звичайним вершковим маслом. Дно і бока. Все. І тепер ложкою викладаємо. Беремо приблизно чотири-п'ять ложки одного тіста. Викладаємо його на серединку. Воно буде ось так розтікатися трішки. І тепер інше тісто. Знову ж таки три-чотири ложечки. Це у нас тісто з какао. Можливо, трішки не так ідеально вийде, як в якомусь ресторані чи ще щось. Але повірте, буде дуже і дуже смачно. Ось так. Трішки направляємо, отак от підбиваючи ємність. І продовжуємо знову ж таки по черзі. Тепер сюди в серединку викладаємо звичайне тісто без какао-порошку.
Знову ж таки десь три-чотири ложечки. Ось так. А вже потім до нього в серединку знову тісто з какао-порошком. Знову ж таки три-чотири ложечки. Дуже швидко, зручно і до чаю те, що потрібно, скажу вам. Знову ж таки, ось так трішки підтрушуємо. У нас виходять такі круги. І так пророблюємо зі всім тістом. Так, прикольно у нас вийшли такі візеруночки на нашому маннику. Давайте спробуємо щось зробити. О, якісь візерунки ще так, друзі. Як на мене, дуже-дуже красиво. Тепер відправляємо в духовку, попередньо розігріту до двохсот градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Будете дивитися в будь-якому випадку по готовності. Ось такий манник у нас вийшов. Тепер давайте подивимось, який він всередині, і скуштуємо його. Ось, подивіться, яка краса. Дійсно. М'якенький. Ммм. На смак супер. До чаю ідеально. Друзі, сорок хвилин рівно пропікся наш манник. Дуже смачно. Робіть по цьому рецепту і ви не пожалкуєте. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.